Друзі, триває ефір ранку сніданку. Отож, якщо ви тільки прокинулися, то вам і нам доброго ранку. На годиннику восьма тридцять, а це значить, що, як обіцяли, до нас у студію завітали наші ексклюзивні гості. Отож, ходімте знайомитися. Вам одразу доброго ранку, і я буду знайомити наших глядачів із вами. Сьогодні до нас у гості завітали лідер українського гурту «Антитіла» Тарас Тополя. І не тільки він співак, а ще й волонтер та громадський діяч. А завітав він до нас у студію не сам, а разом із консультантом Міжнародного фонду UNICEF в Україні, це Річардом Герцом. Вам доброго ранку! Одразу дякуємо, що
Доброго ранку, привіт всім.
Доброго ранку, хлопці.
завітали до нас у гості і готові ділитися цікавою та корисною інформацією разом з нашими глядачами.
Раді вас бачити. Наше майбутнє в Україні – це головна тема, про яку сьогодні говоритиме разом, говоритимете разом з молоддю Житомирської області. Правильно? Так, що для тебе означають слова «Україна, молодь та суспільний розвиток» і які настрої у молоді будеш відчувати, проводячи зустрічі в наших областях?
Дякую. Ну, настрої молоді будемо дивитись, коли приїдемо вже безпосередньо в університет і зустрінемось, тоді я зрозумію. В принципі, дещо очікувано все, тому що це вже не перша зустріч така, але в кожному місці молодь по-різному задає різні запитання, власне, живе якимись, ну, лише глобальними проблемами, локальними проблемами, якісь локальні питання турбують. Сьогодні ми зустрічаємося о дванадцятій нуль нуль в Інституті медсестринства, о п'ятнадцятій нуль нуль зустрічаємося у агроекологічному університеті. Всіх запрошую, до речі, хочу сказати, що не лише студенти можуть потрапити, а взагалі вхід вільний, і не лише молодь, а всі бажаючі можуть прийти поговорити. Тема у нас «Моє майбутнє в Україні». Навколо цієї теми ми крутимось, навколо цієї теми ми спілкуємося, дискутуємо. Ну і формат дуже простий. Ставиш запитання, я відповідаю. Угу. Максимально чесно, максимально відверто. От. Річард Герц – це партнер, людина, яка представляє проект «Юрепорт» при благодійному фонді UNICEF. От вони організатори цього туру, такого умовного туру мого університетами України, близько двадцяти міст. І от, власне, до Житомира ми так само завітали і з задоволенням сьогодні будемо спілкуватися.
А, так, добре. Ми знаємо, що ви з гуртом «Антитіла», окрім музики, разом з друзями-однодумцями займаєтеся громадською та волонтерською діяльністю. Правильно?
Бо є
Так, розкажи, що для тебе значить ця соціальна робота?
соціальна робота для мене значить моя можливість завтра жити і розвиватися в Україні. Якщо я не буду цим займатися, як людина, яка має певну публічність, яка має доступ, в тому числі навіть через цей ефір, до м, сотень тисяч людей, до мільйонів людей, доступ до, до мізків, до, до свідомості, то, власне, якщо я не буду впливати на цих людей якимось чином, своїм прикладом, То, власне, ну, під питанням моє особисте майбутнє, майбутнє моїх дітей і ваше також в цій країні. Тому всі публічні особи, в тому числі і ви, кожного ранку, з кожного ефіру пам'ятайте, що ви впливаєте на людей своїми поступками, своїми словами. От саме тому я не лише співак, а й громадський діяч, намагаюся це робити системно і постійно якось впливати на оточуючий світ.
А чи не було, можливо, якогось такого попереднього кроку, який би надихав на те, аби займатися громадською діяльністю? Можливо, щось передувало взагалі в твоєму житті чи ні?
Виховання батьків передувало. Все.
Це одне із головних, що надихнуло займатися.
Ну, це ж ви ж питаєте про попередній крок. От, власне, саме це з дитинства мені якби моя мама, тато намагалися донести, що є ти, як певний егоїст, да, а є суспільство навколо тебе. От, і потрібно бути корисним не лише собі, а й суспільству, тому що це в кінцевому результаті так само приносить користь тобі. Ну, тому так, всі ми соціальні істоти, і це нормальний вид діяльності будь-якої соціалізованої нормальної людини, яка має мізки в голові. Мені так здається, принаймні.
Ну, а я погоджуюся практично на усі сто відсотків.
Тобто, ну, це дійсно виховання, знаєш, це правильно виховали твої батьки, якщо ти от, бачиш своє майбутнє лише в Україні. Чи не було такої взагалі думки поїхати за кордон, робити там творчість якусь?
Ну, була думка, я хотів, а потім Річард Герц забрав у мене закордонний паспорт.
І навіть таке трапляється.
Та каже, от Київ, Житомир, Одеса, твої міста.
Все. Отак.
Влітку в Одесу, а от навесні в Житомир.
Ні кроку вперед, ні кроку назад за кордон.
Ніяких Туреччин, нічого такого, ні Єгиптів,
Ніякого
Ні-ні-ні.
лише Одеса,
Єгипту.
Ні-ні.
Одеса.
Будуємо майбутнє в Україні.
В Єгипті подорожчало, в Єгипет не їдемо.
Зараз саме е, про творчість хочеться більш поговорити. Музика і творчість. Тобто разом з весною ви маєте великий всеукраїнський тур під назвою «Сонце».
Є таке.
Правильно? Коли вже ми зможемо побачити сонце від антитіл?
Так.
Як пророкує.
Всі зупинились, дістали блокнотики, телефони, записуємо.
Швидесенько записуємо.
другого квітня Антитіла привозять альбом «Сонце» в драмтеатр імені Кочерги.
Чому не першого? Щоб не подумали, що це може бути якась брехня, так?
Так. Першого ми в Одесі. Шуткую. Другого в театр, е, драмтеатр імені Кочерги всіх запрошуємо. Дев'ять пісень з альбому «Сонце». «Танцюй», «Переспів люди кораблі», «Одинак». Е, і ще абсолютно п'ять свіжих композицій. І не лише дві години ми гратимемо концерт. Прозвучать пісні з попередніх альбомів, тобто буде повноцінний такий живий, е, живий перформанс на дві години з потужним звуком, з потужним світлом. Так що, житомиряни, всіх запрошуємо.
другого квітня тримайтеся в драматичному театрі імені Івана Кочерги.
Да.
Скоро.
Буде.
А якщо забули записати, ну просто напишете мені в соціальній мережі, я все розкажу.
Так.
Будеш знати, да?
<laughs> Я буду знати.
Танюш?
Ну, я жартую насправді.
Так, е, добре, повертаючись до е, теми Україна, наше майбутнє в Україні. Яким е, своє майбутнє особливо бачиш ти, як ти бачиш свою сім'ю, дітей?
Ну, найближче моє майбутнє – це ось, власне, тур «Сонце» до літа. двадцять п'ятого травня тур закінчиться в Києві так само грандіозним великим концертом, куди так само я всіх запрошую. А потім буде open air сезон, потім буде літній open air сезон, багато фестивалів, Антитіла вже заявлені на багатьох, на більшості фестивалів українських.
Авто, авто, автопаті.
Це моє найближче майбутнє. А стратегічно я, власне, бачу своє майбутнє в успішних людях через п'ять-десять років. І я хочу, щоб мої діти були тут. Я бачу його, ну не знаю, як, наскільки гарно, там, фінансово чи ні, але знаю точно, що майбутнє багатьох українських людей буде відбуватися під музику гурту «Антитіла». Принаймні, я дуже хочу, щоб так було.
Щоб більшість, е, ну, точніше не більшість, а весь контент е, на телебаченні, можливо, підспівувався піснями з гурту «Антитіла».
Да, я не проти. Да, я не проти.
Ну, да, я тут буду з вами погоджуватися. Отож, вже прийшов час поговорити з вами, пане Річарде. Вам ще раз доброго ранку. Можна звертання в формі ти, так?
Та, будь ласка, боже, ми ж молодь.
<laughs> Тоді добре. Добре, тоді будемо спілкуватися. Сьогодні ми також з тобою будемо спілкуватися взагалі про розвиток молоді в Україні в цілому та загалом про розвиток молоді в Житомирській області. Ну, що хотілося б додати на початку, взагалі про питання розвитку молоді в цілому в Україні і в Житомирі говориться дуже, дуже говориться мало і говориться дуже рідко. Десь там збираються маленькі ініціативні групи для того, аби щось зробити, так би мовити, для галочки, просто поставити собі на папері, перед офіційними колами від собі відзвітувати і все. Десь там написати, подати якусь там заявочку в пресі офіційно, що ми там зробили те-то, те-то, або ж відзвітувати десь на телебаченні. На сьогодні в Житомирській області діє понад триста громадських організацій, але практично дієвих взагалі на самому Житомирі та й по всій області дуже мало. Хотілося б запитати наступне, це взагалі, які ти бачиш тенденції розвитку молоді на сьогодні, як і в Україні, так і в Житомирській області? Більш детальніше я попрошу на Житомирській області зупинитися.
Угу. Да, дякую за питання. Е, якщо, ну, починаючи, наприклад, з України, то от, м, в цих поїздках, е, відвідуючи інші міста, побачили дуже гарну тенденцію того, що, в принципі, вся молодь стала дуже активною. І це дуже сильно надихає, це змушує працювати далі. Е, якщо казати про Житомир, тут ми були поки що з од- одною такою лекцією, презентацією. Сьогодні це вже другий раз. Е, цікаво буде подивитися, які зміни пройшли з минулого разу, звичайно що. Але, е, як, в принципі, навіть хочу процитувати нового генерального секретаря О О Н Антоніо Гутерріша, що е, молодь треба ставити в центр абсолютно усіх програм, які існують, якщо вони хоч якось стосуються молоді.
Е, Тому я вважаю, що буквально роки два-три і ця така активна тенденція, вона точно дійде до Житомира і області, тому що в усіх країнах Європи, е, в там, США, і зараз це набирається тенденція така в Києві, любі ініціативи, які створені молоддю, дуже активно підтримуються і висвітлюються. І це позитивні зміни.
Тобто, фактично, для молоді необхідно створити те саме підґрунтя, аби вона мала змогу далі розвиватися. Ну, це підсумовуючи ваші слова і говорячи простішою мовою. Ти представляєш величезний проект, глобальний взагалі проект «Юрепорт» міжнародної організації UNICEF, в якому бере участь різноманітна кількість молоді і беруть в ньому участь понад два мільйони молодих людей в усьому світі. Україна стала першою країною в Європі, яка впроваджує проект. В Житомирській області вашими партнерами є громадська організація двадцять першого покоління та молодіжний актив розвитку Житомирщини. Взагалі, познайом наших глядачів про, про, взагалі про всю вашу роботу за участю також молодіжних лідерів. Ну і розкажи про те, як до вас можна долучитися.
Угу. Е, по-перше, про проект. Е, це глобальний проект, який вже навіть в тридцяти трьох країнах. Україна була вісімнадцятою, в принципі, з усіх. Е, наразі це вже більш ніж три мільйони навіть людей. І в Україні нас двадцять сім тисяч наразі нараховується юрепортерів. Е, це дуже простий проект, це ес ем ес-опитування. По суті, е, нам потрібно запитати в неактивної частини молоді, що вони думають стосовно питань, які, наприклад, в-, влада приймає стосовно, стосовно них. Е, Доєднатися до, до цього проекту дуже просто. Потрібно відправити безкоштовне і анонімне ес ем ес зі словом «старт» любою мовою, любою розкладкою, <laughs> неважливо, на номер чотири два два чотири, і ви автоматично стаєте юрепортером. З цього моменту вам кожного тижня будуть приходити опитування, буквально три-чотири питання, три-чотири варіанти відповіді в кожному, відповідаючи на які, е, ви долучаєтеся певною мірою до такої громадської активності. Е, Звичайно, що потім ці дані, вони всі переглядаються і потім використовуються, наприклад, в роботах громадських організацій або в роботах різноманітних мі-, міністерств. Е, Якщо казати про певні такі результати, то, наприклад, проходило глобальне опитування по всьому світу про булінг. Е, Це цькування дітей у школах іншими дітьми. Е, вісімдесят вісім відсотків респондентів саме України відповіли, що так, така проблема існує в Україні. Е, Це викликало невеличкий резонанс саме для, е, нашої країни. І зараз будуть впроваджуватися різноманітні програми по протидії булінгу, наприклад, по підготовці вчителів до того, як на це реагувати. Тому що більшість наших респондентів відповіли, що, е, вони зазнають цієї проблеми, тому що ніхто навколо не може відреагувати правильно, ніхто не може допомогти.
Ось так.
Давайте ще раз, підсумовуючи всю нашу розмову, нагадаємо нашим глядачам про ті ж заходи, які будуть сьогодні відбуватися у Житомирі.
Да, сьогодні в нас дві такі презентації, два таких заходи комплексних, можна назвати. Дуже тяжко навіть виділити формат. Але так, Тарас Тополя до нас, з нами завітав. І, <laughs> і сьогодні залюбки поспілкується зі студентами, тому ми всіх вас дуже сильно чекаємо.
Це я.
І я, звичайно, що залюбки розповім, як стати юрепортером, як стати більш активною молодою людиною, як стати громадським діячем, якщо ви хочете чимось займатися. Я вас залюбки надихну, <laughs> це, це наша робота. От, і тому, якщо ви хочете приймати участь в житті вашої країни, то приходьте сьогодні на дванадцяту годину в Інститут медсестринства і потім на третю годину в Інститут агроекологічний, де ми вас з нетерпінням будемо всіх чекати.
Отож, молодь, основну інформацію ви почули, ну а я далі пропоную нам переглянути ще коротеньке відео, яке ж саме характеризує соціальну роботу.
Подивіться на небо. Що ви там бачите? Подивіться на цей світ, який навколо.
Подивіться у глибину очей кожного, хто поряд і хто потребує вашої підтримки.
Ми знаємо, що всі люди народжені не просто так. Кожному із нас дароване Богом життя, щоб любити.
Щоб моральні цінності ніколи не загубилися на цій планеті, де живемо ми, наші діти та онуки.
Робіть кожного дня гарні справи і виховуйте своїх дітей відповідально.
Не роздумуючи, допомагайте тим, хто дійсно потребує підтримки.
Відчувайте серцем та довіряйте правді. Давайте разом збережемо людяність в серцях.
Житомир – це наше рідне місто, у якому живе двісті сімдесят тисяч добрих людей, які випромінюють світло. І це світло з кожної домівки і з кожного серця ми даруємо усій Україні та цілому світу.
Ви знаєте, мабуть, основне, що я винесла із даного відео, це про те, що необхідно дарувати все ж таки себе, частинку свого серця не тільки нашій українській державі, а, мабуть, абсолютно усьому світові.
Ну, ми ж є частина світу, глобально.
Так, твори добро, і добром до тебе, добро до тебе повернеться.
Я, за, я взагалі тільки за одне добро. Я стою на стороні добра.
На стороні світла.
<laughs> На стороні світла.
Це добре. Е, що ж, давайте так вже там залишається буквально чотири хвилини до кінця нашого ефіру і підсумуємо вже повністю нашу бесіду.
Ти знаєш, чотири хвилини – це ціла вічність.
<laughs> Так, так.
Можна ще поговорити про багато всього.
Будемо потрохи підсумовувати наше майбутнє в Україні. Саме ця тема, яка сьогодні буде, яку сьогодні ви будете розкривати в інститутах і розповідати молоді про те, що треба все ж таки робити свою, своє життя в Україні.
Так, я підсумую, наше майбутнє в Україні є.
Ти в це віриш, так?
Є. <laughs>
Добре.
Це необхідно вірити кожному свідомому українцеві взагалі. Ну от я хотіла запитати, от йдучи на лекції зі студентами, да, такого формату, що, що ти взагалі відчуваєш от всередині, всередині своєї душі? Я розумію, що от емоції їх важко передбачити, чи, до прикладу, через призму екрану телебачення, чи, до прикладу, навіть через призму камеру.
Ну, по-перше, дивіться, я ж далеко не втік. Я ще нещодавно так само був якби студентом. Тобто, по суті, це такий формат, де молодь спілкується з молоддю. Здебільшого, звичайно, молоді люди, хоча приходять насправді люди різного віку. Е, ну, у нас немає обмежень якихось цензу вікового. От, але здебільшого ми говоримо собі між собою про своє, і ми знаходимо спільну мову, і я відчуваю якби повне порозуміння е, у, у всіх питаннях, якщо вони стосуються особистого життя, чи стосуються якихось глобальних от, е, загальнонаціональних проблем, чи навіть світових. Тобто ми говоримо все в вільному такому вільній формі, і я відчуваю задоволення від того, що люди спілкуються, у спілкуванні народжуються якісь нові ідеї, у спілкуванні народжуються рішення якісь. І я так само об'єктивно розумію, що з моїх відповідей вони беруть якийсь приклад, і, а я беру від них із їх запитань для себе так само якусь інформацію нову. Тобто це користь однозначно, це саме головне, що я відчуваю, що це корисно. І, і це потрібно робити не лише з Тарасом Тополею, гурт «Антитіла», а якщо це буде продовжуватися з іншими особистостями в різних сферах, не обов'язково з музикою, щоб вони от приїжджали, спілкувалися з молоддю, говорили з нею, це було б круто. Тому давайте продовжувати, не зупинятись на, на, на музикантах, а запрошуйте ще когось.
Давайте дарувати натхнення нашій молоді.
Да, друзі, до кінця ефіру залишається не так багато часу, тому я ще попрошу декілька теплих слів для наших глядачів.
Так.
Ну і фактично ми будемо завершувати.
Я дуже коротко, друзі, майбутнє нашої країни справді залежить лише від нас, від молоді. Тому Давайте, давайте щось робити, вже робиться.
І не давайте красти.
Да, і не давайте красти. <laughs> Давайте щось робити і давайте це робити разом.
От, а я хочу сказати, що особливо в Житомирі і в Житомирській області, з батьківщини космічної галузі Радянського Союзу і майбутньої незалежної країни, хочу сказати, що е, знайте, що ви, житомиряни, через свого представника Корольова долучились до великої справи. Вона стала однією ланкою в великому ланцюгу досліджень космічних. І от нещодавно відкрили планети, систему планет Трапіст один, нове сонце.
Да, до речі.
І давайте мріяти про велике і знати, що незважаючи на те, що ну, Житомир невеличке місто, але Житомир впливає на світову космічну галузь історію. Це ви маєте знати і розуміти.
Це точно.
Там сосни насаджаємо.
Цінуйте своє, да, цінуйте своє і е, пишайтеся своєю спадщиною історичною.
Що ж, дякую.
Вам дякуємо за те, що завітали до нас у гості і поділилися цікавою та корисною інформацією.
Так.
Ну а нам час прийшов за Ігорем прощатися.
Будемо прощатися. У нас, нагадаємо, в гостях сьогодні був Тарас Тополя, лідер українського гурту «Антитіла», громадський діяч і волонтер, а також Річард Гейтс, Герц, перепрошую, національний консультант з питань розвитку молоді, участі і співробітництва Міжнародної організації UNICEF.
Герц.
Правильно, так? Бажаємо вам гарного, вдалого дня. Приходьте сьогодні о дванадцятій годині в Інститут медсестринства і о п'ятнадцятій годині в Агроекологічний університет. Поспілкуєтесь і побачите, що це круто.
Ну, а ми прощаємося з вами до завтра, як завжди, з сьомої по дев'ятої ранку. Ранок-сніданок в прямому ефірі працює до вас. Отож, па-па і до завтра.